Усім привітулі, автолюби! З вами канал Nekapot і я Михайло. І сьогодні у нас на огляді один з найкращих сімейних авто. Вашій увазі Seat Alhambra.
I move quietly, like a shadow, there's a dark side to me. I work privately to go build and create my own dynasty. A new rivalry, it emerges ever so silently. Shh. But I got fight in me, so I'll squash anything that's trying me. I'm like, me versus you, I hope that you know what you're getting into. I got nothing to lose, so you better watch out, can't predict my moves. I'll make you irrelevant. I don't stop till I'm at the top settling. I live here like a local resident, and you know I ain't selling it. I won't stop, I'm here to get what I want.
Цей красунчик мінівен є побратимом, вже доволі відомої автівки, такої як volkswagen Sharan. Конкретно даний автомобіль у нас 2015 року випуску. Де у нас він на механіці, що, до речі, ви потім далі подивитеся. Це вже йде також друге покоління. І буде вставочка ось тут, як він виглядав стрьомно в першому поколінні. Зараз ці вишукані форми, він дійсно схожий на якийсь там Seat Ibiza спереду, там чи Golf, чи той ж самий Jetta, Passat. Ну, спереду виглядає, кльово. Знаєте, переходячи зараз до передка, можна побачити те, що автівка трішки схожа на якусь спортивну, тому що оці острі кути додають їй якоїсь спортивності. Хоча це далеко не спортивна автівка, це вона все ж таки сімейна, сімимісна. Фари виглядають дуже агресивно. Передок, значок Seat, решітка радіатора. Можна було б якось, звісно, по-іншому грати, але виглядає, все доволі таки гармонічно. Що у нас є спереду? У нас спереду обов'язково йдуть омивачі фар. У нас є також парктроніки передні і противотуманні фари. Ну, без парктроніків передніх, на такій великій автівці вже в 2023 році важкувато буде. Не так? Пишіть в коментарях, якщо ви справляєтесь і без передніх парктроніків. І точно так же у нас з передка плавно перетікають також бокові лінії. Коли ти переходиш від передка до боку, ти вже дійсно бачиш, що це йде мінівен, а не той самий там Passat і так далі. У цієї крихітки, хоча язик не повертається і назвати крихіткою, яке взуття? 17 радіус. Це було у нас по стандартну встановлено салон. До речі, автівка якраз таки куплялася в Україні, один власник з салону. Легкосплавні диски йшли в комплектації. Доволі таки цікаво виглядають, як і на багатьох інших Сіатах. І також у нас йдуть дискові гальма в коло. А зараз ми вже плавно перейшли до задка даного автомобіля. Як ви бачите, він такий доволі таки плоский. Чимсь нагадує нові там мультивани або ж транспортери. Ну, фари Passat. Volkswagen Passat, який там B7, мабуть, вже пішов у нас. В даній комплектації, думаю, навіть самі прості комплектації будуть встановлені Парктроніки задні. І також встановлена у нас камера заднього виду. Без неї просто ніяк. Вона встановлена трішки вище номера. У нас є встановлені під релінги, да, тобто під багажник, котрий можна поставити на кришу, і додатково встановлений фаркоп. Як ви можете зрозуміти, цією машиною можна подорожувати і можна взяти, я кажу, всю свою квартиру з собою. Давайте подивимося, що у нас в багажнику. Як ви можете зараз замітити, багажник нереально великий. Але це якщо ми складемо задній ряд сидінь. Як я і казав, машина в семимісна, тобто 2 спереду, 3 ззаду і 2 ще додатково у нас підіймаються. Ну, я не знаю, покажу зараз на собі, а знову ж таки кажу, що я найгабаритніша людина у нас сьогодні на зйомках. Залазить сюди, тут я навіть ляжу і можу спати. Тобто рівний пол. Давайте я вам якраз таки зараз покажу, як можна підняти задній ряд сидінь і чи буде багато місця в багажнику. Переходимо до цього.
Ага, так, треба ж згадати, як ці. Треба ж, короче, згадати, як ці сидушки складати. Оце підняти на себе. Єсть. Єсть. Потім що у нас? Ні, не получится. Ой, ёшкин ты матрёшкин. Так. Вгору піднімати, да? Вгору. Мішає. Нічого страшного. А що там мішає? Ух ти ж, блін. О, есть, одна есть. Не так. Піднімати два, три, чотири.
Нарешті я склав сидіння. Коли піднімаємо ми другий ряд сидінь, ну, вже місця в багажнику стає набагато менше. Фу, я трошки запихався, коли це робив. На це все потрібен час, але доволі таки швидко. За хвилинку ви це, за 30 секунд ви їх розкладете. Два чемодана для подорожі 100% влізе. Ти ще не підписався на канал і не поставив жирний-жирний лайк? Давай бігом, а ми продовжуємо. А зараз ми переходимо до
Огляду салона Alhambra. Так як я на задньому ряді сидінь, почнемо з нього. Але для початку я попереджу, що цей огляд буде дуже об'єктивним, тому що в мене ріст 1,60 м, тобто я буду в ролі дитини на задньому ряді сидінь. Тут у нас два місця. Для мого зросту зверху місця досить достатньо. Проте, якщо ви рістом десь 1,90 м, у вас буде мало місця зверху. По матеріалам. Ззаді в нас таке, ну, трохи дешманське, проте задній ряд сидінь завжди він такий. Тут у нас є паски безпеки для двох пасажирів. Досить у нас зручно тут вилазити з заднього ряду сидінь. Тут просто тянемо за оцей рычажок, і воно само відкидується. І ми просто виходимо і йдемо на середній ряд сидінь.
Ми можемо тут побачити, що кожне окреме сидіння можна регулювати під окремого пасажира. Вперед-назад. І також спинку сидінь можна регулювати. Якщо ви захочете щось перекусити, Seat Alhambra вам в цьому дуже допоможе. Тут є столики. І не лише столики, тут навіть є розетка, щоб підключити якусь мікроволновку чи будь-що. Вона знаходиться, іди сюди, ось тут от знизу. І зверху у нас знаходиться регулювання клімат-контролю, тому що в цій машині можна окремо регулювати під кожного пасажира навіть клімат. А ще для приватності та комфорту в нас є шторки. Їх нацепивши, вас ніхто не буде бачити навіть з вулиці. Тут також є у нас місце для підстаканників по бокам, вони дуже великі, навіть сюди літрова бутилка спокійно влазить. Ну а давайте пересуватись наперед, на водійське сидіння. До речі, тут у нас дверка, щоб її зачинити, потрібно потягнути на себе та отак от її провести. Переходячи на передній ряд сидінь, давайте зразу ж оцінимо матеріали. Вони тут набагато м'якші, ніж позаду. Коли ми сіли вже вперед, перед нами стильний руль, в нього є контроль мультимедії всієї. Також можна відповідати на дзвінки з руля зразу ж та регулювати гучність. В цій машині дуже цікаве регулювання сидінь. Електричне регулювання спинки сидіння, але механічне регулювання вперед-назад. Це, ну, як на мене, трохи дивно. Ми перенеслися вже за руль Сіата. Тут сидіти мені дуже зручно, оскільки я маленького зросту, місця предостатньо. Тут у нас є підлокітник, який можна регулювати. Є 12-вольтна розетка та підключення до AUX. Давайте перейдемо до мультимедії. Тут у нас можна регулювати саму мультимедію, підключати AUX чи по Bluetooth, так як телефон, так як і музику можна підключити, щоб вона грала. Якщо ми спустимось трохи нижче, ми бачимо регулювання клімат-контролем. Тут в нас, до речі, крутилки. Це дуже зручно, оскільки в Peugeot 308 SW, який ми недавно знімали огляд, там керування в мультимедії. Тобто, щоб змінити температуру, потрібно відволікатися від водіння. А тут, що можна просто покрутити і все буде безпечно.
А якщо ви не бачили огляд на Peugeot 308 SW, переходьте за посиланням під відео або у верхньому кутку. До комплектації цієї входять підігріви передніх сидінь, парктроніки передні та задні і камера заднього виду. Якість камери бажає бути кращою, оскільки в Peugeot, для прикладу, 308 вона більш якісна. Знаєте, в цій машині я себе відчув контрабандистом. І ось чому. Перша полочка, друга полочка, третя полочка, четверта полочка, п'ята полочка, шоста полочка, сьома полочка, восьма полочка. До речі, з підстаканниками. Дев'ята полочка. До речі, без підстаканників. А якщо вам цього мало, то ось є 10-та полиця. Якщо ми складемо задній ряд сидінь, то її можна буде відкрити і дуже багато чого сховати. Ну і тут ви можете зрозуміти, що ця машина дуже підходить для сім'ї, оскільки дуже багато місця, в яке можуть покласти будь-які речі ваші діти та саме ви.
А зараз ми переходимо до плюсів і мінусів цієї крихітки. Якщо у вас багато друзів-баскетболістів і ви вирішили поїхати в подорож, на самому задньому ряді сидінь я з рістом 1,75 м уже упираюсь головою в стелю. Обзорність заднього виду даної машинки, на жаль, бажає бути кращим, але все перекривається, в принципі, камерою заднього виду. Але якість тої ж самої камери заднього виду бажає бути кращою. Знову ж таки, якщо не погода, на задній камері немає омивайки, її вам потрібно буде самостійно виходити і протирати. Seat, на жаль, трішки не продумав, як закривати кришку багажника. Тут у нас є така виїмка, закривати отак повністю не вийде. Ну, у мене зараз вийшло, але це незручно. Якщо машина брудна ззаду, вам потрібно буде в будь-якому випадку касатися лакофарбового покриття, і ви будете забруднити ручки. Але знаєте, це все-таки, знаєте, мінімальні мінуси, які тільки можна було, як кажуть, висмоктати з пальця. Не все так погано. Давайте перейдемо до плюсів даної автівки. Уже, як згадали, один із найголовніших плюсів даної авто, що у нас вона сімимісна. Тож задній ряд сидінь, тобто він у нас не то, що просто задній, другий ряд сидінь, у нас він регулюється. Тобто я як пасажир можу ближче під'їхати, від'їхати максимально назад і також собі відрегулювати спинку сидіння, як мені буде зручно. Що також показує те, що ця машина для подорожей, а саме для сім'ї, ми навіть можемо дістати, тут у нас є розетка 230 вольт європейська, поставити, наприклад, чайник щось закипятить, або ж підключити якусь, можливо, електроплитку, щось розігріти, приготувати і так далі. Для подорожей, для вилазу кудись на природу це прям лайк. Як ви могли раніше побачити, дуже багато різних сундучків, куди можна поскладати то або інше. Ну, дійсно, зручно.
І найголовніший плюс Seat, що автівка важить майже 2 тонни, а розхід в неї 7 літрів. А зараз ми переходимо до двигунів. Ти ще не підписався на канал і не поставив жирний-жирний лайк? Давай бігом, а ми продовжуємо.
У Seat Alhambra були як бензинові двигуни, так і дизельні. 1,4 літровий двигун на 150 кінських сил, з яким встановлювались як механічна шестиступенева коробка передач, так і автоматична коробка передач. Був ще 2-літровий двигун на 220 кінських сил. Він оснащався автоматичною коробкою передач. Крім бензинових двигунів, були ще два дизельних двигуна на 150 кінських сил, який стоїть у нас разом з шестиступеневою механічною коробкою передач. Ще був 2-літровий дизельний двигун на 184 кінські сили з автоматичною коробкою передач. Ну що, переходимо тоді до тест-драйву. Так, ну що ж, тоді починаємо рух. Можна зразу ж сказати, що тут зчеплення дуже ніжне, оскільки якщо трохи сильніше його відпустити, машина починає зразу ж глохнути. Починаємо ми їхати по нашому стандартному маршруту. Їдемо ми по колу і виїжджаємо у місто. Зразу ж відчувається, що машина така велика. Усі маленькі нерівності вона проходить, як повинен проходити якийсь кросовер. Тобто ти їх не відчуваєш. Сидиш ніби як на табуретці, спокійно їдеш. Шумів взагалі не чутно з вулиці. Ось ми зараз їдемо по лежачим поліцейським. І якщо її порівнювати з іншими машинами, які в нас були на огляді, якийсь там Peugeot, що ми знімали, Кольт останній, то небо і земля по комфорту. Тут педалька газу так відчувається, якщо її трохи сильніше нажимати, вона так зразу ж підхватує. Відчувається цей турбодизель. Сама коробка передач дуже м'яко переключається на 6 ступеньок і одна задня. Швидкість в цій машині не відчувається. І зараз я ось перевірив, як вона керується. Ну, руль такий хваткий, можна сказати так. Тобто ти відчуваєш, коли ти починаєш його повертати. Зараз ми виїжджаємо на більш швидкісну трасу і можна перевірити навіть розгін до сотні. Цікаво, як така велика машина, приблизно 2 тонни, буде себе відчувати на такій швидкості. Зараз ми зупинимось, будемо перевіряти цей турбодизель. 3, 2, 1, поїхали.
Ну, ось і вже і сотня. Звісно, коли їдеш вже на такій швидкості, стремнувато на такій машині в когось, не дай Бог, втулитися. Ну ось зараз їдемо 100 кілометрів. Шуми трохи з'явились від підвіски, коли на ямки наїжджаємо. Проте в салоні не відчуваються ці колихання. Вітра не чутно. Оце саме головніше, що можна спокійно спілкуватися з тим, хто з тобою їде, і не відчувати дискомфорту. Зараз будемо перевіряти на поворотах, як вона себе веде. Ну, відчувається, що машина велика і вона така трохи валка, але для комфортної їзди по місту то досить непогано, я б так сказав. Що можна взагалі так в двох словах про цю машину сказати? Вона велика, з великим кліренсом, багато місця для усієї сім'ї, навіть більше. Стильно виглядає, гарно керується для мінівена майже двохтонного, комфортна, тобто тут є пасивна безпека, активна безпека, багато парктроніків спереду і ззаду, задня камера. І якщо все підсумувати, то непоганий вибір за кошти, які вона коштує. А вона коштує 15 тисяч доларів. Але я вам скажу, для такої великої машини, яка вам підійде під будь-які забаганки, з маленьким розхідом палива у 7 літрів на 100 кілометрів, ну, як на мене, непогана машина. Тому я б рекомендував задуматись при виборі цієї машини. І до речі, ще одна не менш важливий нюанс. Їх дуже мало на наших дорогах. Тобто ви будете в будь-якому випадку виділятись з товпи інших машин. І коли ви будете на великій парківці шукати своє авто, ви не перепутаєте з іншим автомобілем. А зараз давайте проїдемося по колу, щоб зрозуміти, як вона в повороті буде себе відчувати. Ну, я вам скажу, що по колу трохи вона така валка, проте нормально. Для такої великої машини, що може бути краще, я навіть не знаю.
Дякую всім, хто додивився цей відік до кінця.
Ставте жирну-жирну вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, що ви хочете побачити ще. Дякую за увагу. Пока-пока.
Па-па-па-па!